Всім привіт! Мене звати Софія, я Pinterest-спеціаліст, і моя місія – допомагати українським брендам виходити на міжнародний ринок завдяки Pinterest. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як створювати контент для Pinterest, який дійсно працює, привертає увагу, формує довіру до вашого бренду і залучає трафік на ваш сайт або онлайн-платформи. Перш за все, важливо розуміти: Pinterest – це не просто ще одна соцмережа, а потужна візуально-пошукова система. Саме тому те, що працює в Instagram чи Тіктоці, не завжди ефективно тут. У Pinterest головне аналітика. Якщо ви ще не аналізували, які ваші піни приносять найбільше збережень, кліків або переходів на сайт, час це зробити. Це саме ті дані, які підкажуть, що подобається вашій аудиторії та що варто масштабувати. Коли ви зрозуміли, що працює, можна переходити до тестування різних типів контенту. Експериментуйте не лише з темами, а й з форматами. Спробуйте створити піни інструкції, порівняння до після, розкажіть історію клієнта або створіть серію візуально сильних картинок із цитатами. Pinterest любить різноманітність, а ще оригінальність. Якщо маєте контент в Instagram, не публікуйте його в Pinterest один в один. Краще адаптуйте подачу, змініть обкладинку або зробіть більш пінтерестський стиль. Спокійні кольори, атмосфера, вертикальний формат. Проте важливо не лише, що ви створюєте, а як ви це робите, щоб не вигоріти. Створення контенту на постійній основі може виснажувати, особливо коли не бачите швидких результатів. Тому рекомендую планувати публікації заздалегідь. Наприклад, готувати одразу кілька пінів на тиждень або навіть місяць. Це називається батчинг. І не бійтеся робити паузи. Краще взяти час на відновлення, ніж втратити натхнення. А де ж черпати натхнення? Тут все просто. Вимикайте соцмережі і звертайтеся до реального життя. Книжки, прогулянки, нові хобі, відео поза вашою нішею – усе це допомагає дивитися на свій контент під іншим кутом. Навіть коротка подорож або розмова з другом може стати ідеєю для серії пінів. І не забувайте, ви не самі. Pinterest пропонує безкоштовні ресурси для креаторів, навчальні матеріали, емейл-розсилки, спільноту, де можна поділитися досвідом або отримати пораду.
Користуйтесь цим, так ви не лише збережете мотивацію, а й будете на крок попереду. Тож підсумуємо. Аналізуйте свої дані, а не копіюйте тренди. Тестуйте різні формати контенту, створюйте контент наперед, шукайте натхнення поза соцмережами, використовуйте підтримку та ресурси, які вже доступні. А якщо хочеш, щоб Pinterest став для тебе джерелом стабільного органічного трафіку, приходь на мій 14-денний інтенсив Pinterest з нуля або на персональну консультацію. Поділюсь досвідом, готовими схемами та допоможу побудувати ефективну Pinterest-стратегію саме для твого проєкту. Напиши мені в Instagram кодове слово «Pintube» і отримай 20% знижки на інтенсив або персональну консультацію.